Брати і сестри, я прочитаю уривок із Святого Письма, який говорить про обставини, за яких сталася ця подія сходження Духа Святого. А потім ми поміркуємо, на деякі деталі обставин звернемо увагу, але більше звернемо на суть самої події і важливість цієї події. Отже, перший уривок, який я зачитаю, записаний у книзі Дії святих апостолів, розділ 2 з першого вірша. Коли настав день П'ятидесятниці, усі вони були однодушно разом. Раптом зчинився шум з неба, ніби від сильного поривчастого вітру, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм розділені язики, немов вогню, і осіли на кожному з них. І всі вони наповнилися Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм вимовляти. А в Єрусалимі проживали юдеї, люди побожні, з кожного народу під небом. І коли донісся цей шум, зібрався народ і прийшов у замішання, тому що кожен чув, як вони говорять його власною мовою. І всі вони, вражені й здивовані, казали один одному: чи ж не всі ці, що говорять, галілеяни? Як же ми чуємо кожен свою власну мову, в якій народилися? Парфяни, мідяни, еламіти, мешканці Месопотамії, іудеї Каппадокії, Понту й Асії, Фрігії й Памфілії, Єгипту й областей Лівії, прилеглих до Кірени, прийшлі з Рима, як іудеї, так і прозеліти, критяни й аравітяни. Чуємо, як вони говорять нашими мовами про величні діла Божі. І всі вони вражені, спантеличені, казали один одному, що б це значило. А інші, насміхаючись, сказали: вони напилися солодкого вина. І ми знаємо, що далі апостол Петро, вставши разом з 11 апостолами, почав проповідувати і доводити цим євреям, які зібралися у Єрусалимі, прозелітам, доводити те, що не п'яні вони, бо ще було дуже рано, ще день тільки починався. А це було здійснення пророцтва, яке Бог колись у давнину заповів, сказав про це. Друзі, на одну тільки деталь я хотів в самих цих обставинах звернути увагу, колись ми вже про це говорили. Бог заговорив з представниками різних народів їхніми рідними мовами. Чому? Що Бог хотів донести саме цим фактом? Бог говорить з кожним народом його мовою. Чому? Тому що рідна мова – це ключ до серця. Бог заговорив з людьми не міжнародною універсальною мовою, яку, в принципі, вони всі розуміли. Вони жили в Римській імперії і вони розуміли мову, яка ходила на той час. Окрім того, була розмовна мова Близького Сходу, там, де вони жили, от ці народи здебільшого арамейська мова, якою розмовляли. Але цікаво, що Бог заговорив у цей день П'ятдесятниці з кожним народом його мовою.
Тому що серце Бога, воно наблизилося до людей настільки, що люди могли відчути реально і усвідомити, наскільки Бог близький. Ці люди розуміли, про що говорять апостоли. Вони говорили про величні діла Божі. І ви знаєте, цікаво, що до цього фактично євреї монополізували Бога. Бог говорив, розмовляв тільки єврейською мовою і тільки з євреями. Тепер Бог заговорив мовами всіх народів, зі всіма народами. Іншими словами, настав час або епоха благодаті для всіх народів, а не тільки для окремої якоїсь нації. Але сьогодні я хотів би більше звернути нашу увагу на важливість цієї події сходження Духа Святого. Я думаю, що переоцінити або навіть оцінити гідно буде дуже складно нам. Всю важливість цієї події усвідомити дійсно складно, але хоча б деякі деталі, я думаю, що ми з вами відзначимо. Текст Писання, перший розділ Дій святих апостолів, четвертий вірш. І зібравшись із ними, він наказав їм не відлучатися з Єрусалима, а чекати обітницю Отця, про яку ви чули від мене. Бо Іоанн хрестив водою, а ви через декілька днів будете охрещені Святим Духом. Друзі, дуже цікаво, що обіцяний Дух Святий – це була обітниця Отця ще в Старому Завіті. І колись ми вже міркували і слухали проповідь про те, що обітниця Духа Святого – це була одна із чотирьох великих обітниць, які Бог давав своєму народові. І от цікаво, що тут сказано. Христос говорить про те, щоб вони чекали обітницю Отця, і ця обітниця Отця була ще підтверджена ким? Самим Ісусом Христом. Тобто про Духа Святого говорив Отець у Старому Завіті, про Духа Святого говорив Ісус Христос в Новому Завіті, в Євангелії. Цікаво навіть те, що Іоанн Хреститель, який був проміжною ланкою між Старим і Новим Завітом, який був предтечею Ісуса Христа, пам'ятаєте, що він провіщав про Ісуса Христа? Він говорив, що я хрещу вас у воді, але ось за мною йде той, якому я не гідний розв'язати ремінця на взутті його. Він, який був за мною, але став попереду мене, він той, хто буде хрестити вас чим або ким? Духом Святим. Друзі, саме обітниця Духа Святого набуває неабиякого значення і важливості, коли ми читаємо про це. Я хотів би зачитати одне, можливо, два місця зі Старого Завіту, де Бог провіщав про це. Про що саме він говорив?
Це книга пророка Єзекіїля, розділ 39, 29 вірш і розділ 36, 26, 27 вірш. Книга пророка Єзекіїля, перше місце це 39, 29. І не сховаю вже від них свого лиця, бо виллю Духа свого на Ізраїлів дім, говорить Господь Бог. Тобто, іншими словами, Господь говорить, що я виллю на них Духа Святого, і це буде гарантією того, що я не сховаю від них лиця свого. Це вічна присутність, вічне спілкування, яке обіцяв Бог через Духа Святого. І 36, 26, 27. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті, і духа свого дам я до вашого нутра. І зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. Друзі, тут обітниця Духа Божого пов'язана безпосередньо з яким явищем? Він каже, дам вам нове серце. Я думаю, що тоді, коли вночі прийшов до Ісуса Христа Никодим, і в них зав'язалася розмова на хвилюючу тему, Никодима цікавило Царство Боже, і Ісус Христос каже до нього, що коли ви не народитеся згори, не зможете побачити Царство Божого. Никодим запитує, а як таке може статися? Христос пояснює, народжене від тіла є тіло, народжене від духа є дух. Отже, коли хто не народиться від води і духа, той не зможе увійти в Царство Небесне або побачити навіть його. Никодим каже, як може людина, бувши старою, народитися? Невже вона може вдруге увійти в утробу матері своєї і народитися? І Христос каже, ти вчитель Ізраїля і цього не знаєш? Друзі, чому Христос запитав Никодима і каже, ти вчитель Ізраїля і не знаєш цих речей? Таке враження, ніби ці речі лежали на поверхні, ніби це було щось елементарне, ніби це було щось таке, чого не можна було не помітити. Про що говорив Христос? Якщо ти вчитель Ізраїля, значить ти навчаєш закону. А якщо ти навчаєш закону, то значить із закону ти мав пізнати цю істину про народження згори. Де вона, ця істина? Книга пророка Єзекіїля, 36 розділ, 26-27 вірші. І дам нове серце вам, і нового духа дам у ваше нутро. Іншими словами, дам вам нове життя. І викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті, і духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, і постанови мої будете стерегти та виконувати. Друзі, ось де обітниця народження згори.
Я дам вам нове серце. Ви знаєте, кількома розділами раніше Єзекіїль говорить, Бог каже через Єзекіїля: зробіть собі або сотворіть собі нове серце. І я думаю, коли євреї читали цей текст або слухали проповідь пророка Єзекіїля, вони спробували зробити собі нове серце, і їхнє намагання, як ви думаєте, увінчалися успіхом? Абсолютно ні. Повне банкрутство, повний крах, повна зневіра. І пам'ятаєте, через пророка, здається, Єремію Господь каже, чи може людина змінити колір своєї шкіри, ефіоплян, мурий, темний чоловік. Або барс, чи може звільнитися від плям на своїй шкірі? Ні. А далі Господь каже, я дам вам нове серце. Ось де ця обітниця народження згори. Вона в обітниці Духа Святого була. Але прикро наступне. Ти вчитель Ізраїля, ти вчиш Ізраїль закону, і ти цього не знаєш. А чому? А тому, що складається таке враження, що вчителі Ізраїля, читаючи закон, поза увагою залишали головне із закону. Пам'ятаєте, Христос, навіть говорячи з фарисеями, каже, ви даєте десятину із рути, тміну, анісу, а залишили в законі що? Головне. Іншими словами, читаючи закон, вони звертали увагу, деталізували свою увагу і інших людей увагу на другорядних моментах, на моментах, які стосувалися тіла, що робити, чого не можна робити і так далі. Але вони не звертали увагу на головному обітниці Божі, які стосувалися Духа Святого, які стосувалися нового серця. Ймовірно, євреї, скептично до цього ставились або не вважали за потрібне. Чому? Господь через пророків каже, ви мої заповіді не вважаєте за важливі. Ви їх кидаєте за свою спину, тобто подивився, подивився, та навіщо воно мені здалося, і кинув за спину. А Господь якраз в розмові з Никодимом каже, ти вчитель Ізраїля, ти це повинен був знати. Отже, обітниця нового серця, нового народження, народження згори, вона безпосередньо пов'язана саме зі сходженням Духа Святого. Саме завдяки Духу Святому народження згори стало можливим і доступним. І це та обітниця, яку промовив Отець у Старому Завіті, і це та обітниця, яку провіщав Іоанн Хреститель в перехідний період, і це та обітниця, яку підтвердив Ісус Христос, і в розмові зі своїми учнями Він підкреслював важливість сходження Духа Святого. Якими словами? Ми пам'ятаємо.
Він каже, краще для вас, щоб я пішов. Бо якщо я не піду, що? Дух Святий не прийде, Втішитель не прийде, а коли я піду, то я пошлю його до вас. Є певна хронологія подій в Божому плані, в Божому царстві. Отець свого часу, який створив усе через Сина свого і ради Сина свого, але свого часу він вводить Сина у Всесвіт, він відкриває Сина, Син стає людиною. Але, друзі, і на цьому план Божий не закінчується. Син стає жертвою, Син стає первосвященником, Син возноситься на небеса, сідає праворуч Отця, і тільки тепер Син благає Отця і посилає Духа Святого. Обітниця Духа Святого за вченням Ісуса Христа була пов'язана з однією дуже важливою деталлю, на яку Христос звертав увагу, а учні, подібно до книжників і фарисеїв, не вважали це чимось надзвичайним. Ну, наприклад, навіть в день Вознесіння вони приступають до Ісуса і запитують Його, чи не в цей час ти відновлюєш царство Ізраїля. Як відповідає їм Христос? Не ваша справа знати час і пори, які Бог поклав у своїй владі. Але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Тобто, іншими словами, вам потрібно про це піклуватися, про Духа Святого, щоб отримати Його. Чому? Ви силу отримаєте. А трошки раніше, ще до своїх голгофських страждань, Ісус Христос говорив наступні слова. Каже, я з вами перебуваю і в вас буду. Коли буду? Христос, говорячи про Утішителя Духа Святого, каже, ми прийдемо до Нього, до тієї людини, да? І що? І оселю в ньому вчинимо. Тобто, іншими словами, завдяки Духу Святому стало можливим перебування Бога в самій людині. Ні, сьогодні є люди, які вчать, що Бог в усьому. Бог в кожній клітинці нашого організму, Бог в кожній молекулі, яка складає, наприклад, оцю лавочку, або цей вазон, або ще будь-що, Бог все наповнює. Друзі, ми не про це сьогодні говоримо. Ми сьогодні говоримо про інше. Ми сьогодні говоримо про особистісне спілкування Бога з людиною в серці, в розумі людини. Коли Бог дійсно, реально Духом Своїм оселяється в людині і має з нею спілкування. І хоча людина залишається в гріховному тілі, яке постійно, постійно спокушається і спокушає, яке постійно прагне робити зло і гріх, але разом із тим Бог оселяється і має спілкування з людиною в гріховному тілі, святий Бог. І своєю присутністю Він освячує людину. І своєю присутністю Він свідчить про те, що ця людина є громадянином Небесного Царства, спадкоємцем того спадку, який Бог приготував в Ісусі Христі. Про це можна ще багато-багато говорити. В мене в конспекті ще багато цитат, які можна було б зараз зачитувати, але я думаю, ми залишимо на інше зібрання. А сьогодні я хотів би, щоб ми подякували Богу за виконання цієї важливої обітниці Дух Святий зійшов. А це означає народження згори. Це реальність, яка можлива завдяки Духу Святому. Помолимося Богу. Амінь. Боже мій, подяка, хвала і поклоніння Тобі за обітницю, яку Ти виконав, пославши Духа Святого, за те, що сьогодні народження згори можливе і реальне для кожного, хто увірує в Тебе, хто прийде в покаянні до Тебе в молитві. Господи, я дякую Тобі за Духа Святого, яким Ти наповнюєш моє серце. Я дякую Тобі, що Духом Твоїм Святим Ти ведеш мене до пізнання істини, що Ти, Господи, забезпечуєш спілкування з Тобою. І я дякую Тобі, Господи, що Ти свідчиш про те, що я належу Тобі, я Твоє дитя завдяки Ісусу Христу. Я дякую Тобі, Господи, за те, що сьогодні можемо згадувати цю подію. А також я дякую Тобі за те, що Ти з кожним народом говориш його рідною мовою. Ти, Господи, ототожнив себе із людьми заради того, щоб досягнути серця людей. І сьогодні, Господи, Ти з кожним говориш зрозумілою мовою. Ти сьогодні хочеш благословити кожного. І я благаю, аби Ти пролив Духа Святого сьогодні в нашому зібранні, аби ті, хто ще не наповнений Духом Святим, змогли відкрити серця свої для того, щоб отримати повноту Твою, для того, щоб отримати те життя, те нове серце, яке Ти даєш через Духа Святого. Тобі хвала, слава і поклоніння Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.